Відзначити смачно та з розмахом. Для українців новорічні свята – це привід подавати на стіл найкращі та найдорожчі страви, які не завжди можна собі дозволити. Салати і нарізки, м'ясо і солодощі – все це традиційно купується, нарізається і запікається, щоб задовольнити гастрономічні забаганки в повній мірі.
Ну, олів'є, шуба.
Салати, бутерброд з ікрою і якісь гарячі страви, м'ясо, рибу.
Олів'є <laughs> найбільш, ну, сільотка. Ну, салати, грецький салат зараз популярний. Е, Ікра.
Холодець. Олів'є, традиційні голубці, поливка.
Я бы взял какую-нибудь нарезочку из семгочки.
Я сам с Грузии, с Тбилиси, я скажу такое. У нас в Грузии есть такой сациви с индюка, э, через мясорубку там орехи, ореховый соус. Вот и вот такое. У нас в Грузии без сациви новогоднего стола не бывает. Оливье салат — это однозначно, мандарины однозначно.
Як же пройти святковий марафон так, щоб наш організм витримав навантаження? Дієтолог Марія Сівковська радить до новорічної ночі готуватися заздалегідь. Причому не голодувати, а навпаки їсти, щоб потім надлишковий апетит не вийшов з-під контролю.
Дуже часто у нас буває така традиція, готує газдиня на кухні і каже: не трогай це, тому що це на Новий рік. Це дуже помилка велика. На протязі дня люди мають їсти, споживати їжу як сніданок, так і обід і вечерю.
Від майонезних салатів краще відмовитись, віддавши перевагу заправці з олії чи йогурту. Не варто зловживати копченим та ковбасами. Загалом, при можливості краще готувати все власноруч, позбавивши себе від харчових добавок, які містяться в готових продуктах. І найголовніше, не треба заготовлювати їжу на тиждень наперед.
Раджу готувати так, щоб ви сіли, поїли, посвяткували, на другий день вже нормальна свіжа їжа, яка свіжо приготовлена буде. Тобто не готувати на заздалегідь, не думати, що завтра буде кінець світу.
Щодо алкоголю, то кожна людина має обрати собі комфортну дозу, не забуваючи, що його споживання не є головною метою святкування. Запивати міцні напої, тим більше солодкою газованою водою, не рекомендується.
Якщо е, ви знаєте, що ви можете випити двісті грам горілки або е, пляшку вина, то чому ви думаєте, що на свято ви можете випити більше? Ви можете випити рівно стільки ж. Має бути якісний алкоголь, має бути безпечна, безпечна доза.
Якщо ви все ж таки переїли чи випили зайвого і на наступний день почуваєтеся зле, необхідно провести розвантаження, відмовитись на деякий час від важкої їжі, споживати більше води, виміряти тиск і зняти симптоматично наслідки застілля.